Вітаю вас! З вами психолог Ольга Чурикова. Сьогодні ми говоримо з вами про те, як нам бути, коли нами оволодіває тривога, страх через те, що ми почули, побачили якісь певні погані новини через війну, яка відбувається в нашій країні. Як же нам прийняти реальність, в якій ми зараз з вами живемо? Коли ми говоримо з вами про нашу реакцію на новини, то нам треба собі відрізняти таких два моменти. Перший момент – ми можемо контролювати те, що ми дивимося, що ми чуємо, тобто, щоб ми з вами не багато часу проводили саме в потіку тих новин, тої інформації, яка є зараз і ллється на нас зусюди. А ми з вами свідомі істоти на нашій землі, які можемо обирати, скільки часу нам де проводити. То ми можемо з вами обмежувати час, коли ми переглядаємо новини, коли ми читаємо їх, і робити це саме з офіційних джерел, тому що офіційні джерела не мають такої великої кількості повідомлень, що ми змушені з вами багато сидіти в смартфоні чи телевізор дивитися, а ми можемо переглядати їх, і ми будемо з вами мати вже необхідну для нас інформацію стосовно того, що відбувається в нашій країні. І також в цих офіційних каналах не буде того контенту, відео, фото, який буде дуже руйнівним для нашої психіки. Тому, коли ми з вами говоримо про те, як нам з вами бути в ці моменти, коли новини нас так стривожують, схвильовують, в нас викликають страх, то перше, це ми повинні контролювати той час, який ми проводимо за цим заняттям. І новини дивитися треба не відразу після того, як ми прокинулися, а через декілька годин, і не відразу перед сном, а навпаки, за декілька годин до сну, за якийсь певний час, щоб ми з вами могли стабілізуватися і вже в сон входити не в такому емоційному стані, не в емоційному напруженні. Якщо це те, що стосується наших рідних, які знаходяться в окупації, або, можливо, ми з вами самі почули щось таке, що нас дуже схвилювало, то ми з вами можемо зробити якусь вправу, яка нам допоможе стабілізуватися. Це може бути протитривожне дихання, це може бути м'язова релаксація, це може бути вправа 5, 4, 3, 2, 1. А ви можете ці вправи більш детально подивитися в одному з відео на цьому каналі Ютубі, або якщо ви в Телеграмі побачили повідомлення на цю трансляцію, ви можете передивитися. Не так давно я записувала трансляцію «Як зменшити тривожність. Практичні поради». Там ви можете вже точно побачити, як ці вправи робляться реально. Тобто, якщо ви подивилися новини, у вас тривога велика, у вас страх, передивіться те відео завчасно, щоб ви знали, яка вправа вам буде більш така підходяща, яку ви можете використовувати.
Також дуже важливим моментом є наша духовність. Чи довіряємо ми Богу те, що відбувається в нашому житті, як ми проживаємо наш день, які в нас стосунки з Богом. Якщо ми довіряємо Богу те, що відбувається з нами, тоді в нас і тривоги, і схвилювання буде набагато менше. Воно буде, якщо небезпека знаходиться поряд з нами, воно буде, це нормальна реакція людського організму. І разом з тим в нас не буде фонового такого схвилювання, не буде фонової тривоги, якщо ми матимемо довірливі стосунки з Богом. А ви можете згадати, як ваші дітки, або ви можете згадати ваше дитинство, як діти стрибають в обійми батька, десь знаходиться дитина на висоті, там якомусь, на підвищенні, і тато їй каже: стрибай до мене в руки. Чи дитина в той момент думає, що вона зараз може поламати собі руку чи ногу, чи вона думає, чи спіймає мене тато, чи не спіймає. <clears throat> Дитина почула «стрибай», і вона стрибає. В неї така велика, <clears throat> в неї велика глибока довіра, що тато її спіймає, вона в цьому впевнена. Коли ми з вами розвиваємо довірливі стосунки з нашим Богом, нам проживати набагато легше. І тоді в нас не буде тієї фонової тривожності, яка може бути, коли небезпеки безпосередньо зараз поруч з нами немає, коли ми знаходимося у відносно безпечному місці. І як же прийняти реальність, в якій ми живемо? Фахівці сходяться до тієї думки, що будь-які емоції під час війни – це нормальна реакція людини на ненормальну ситуацію. Війна – це ненормальна ситуація. Тому прийняти її повністю, як ми з вами зазвичай намагаємося прийняти близьких наших людей, їхні недоліки, прийняти навіть певні втрати, які ми з вами намагаємося, прийняти життя, яким воно є, то, можливо, прийняти війну повністю ніколи і в нас не вдасться. Бо війна – це надзвичайна втрата, і це не те, що повинно відбуватися, це те, що є дуже руйнівним, занадто руйнівним. Можливо, ми з вами, як люди, не здатні прийняти війну. Тому я пропоную вам фокусуватися не на тому, як прийняти війну, як прийняти цю реальність, а фокусуватися на тому, як зараз прожити цей час, як його прожити, як його пережити. Не думати про те, як прийняти, а як пережити цей час. Відчуваєте, у нас відразу інша реакція, інший стан нашого тіла, інший настрій з'являється, коли ми з вами думаємо про те, як пережити цей час. Ми починаємо думати про те, як дійсно ми можемо це зробити найкращим чином з того, що у нас є з вами зараз. І якщо ми говоримо, як пережити даний час, тоді ми з вами, можливо, не будемо вдаватися в плани, які будуть через півроку, через рік, бо ми не знаємо, що буде через півроку, навіть з тим місцем, де ми зараз знаходимося.
Ми з вами будемо більш зосереджені на тому, що в нас є зараз, в найближчому часі для нас. Як ми можемо тут найкращим чином прожити, як ми можемо бути як батьки ресурсні, тобто, щоб мати сили для того, щоб наші діти відчували себе біля нас добре. Тому що дитині потрібна не ідеальна мама, а ресурсна мама. Мама, яка має сили побути з дитиною, можливо, погратися, коли це треба, поговорити з дитиною, а не мама, яка завжди втомлена. Тобто, який ми залишаємо слід, образ свій в серці, в житті наших дітей, які ми як мами, які ми як жінки для наших чоловіків, чи ми є якоюсь певною підтримкою, чи ми тільки відчуваємо, що ми хочемо їм вилити, виплеснути наші негативні емоції, нашу тривогу і хвилювання. З одного боку, ми ділимося тим, що в нас є всередині з нашими чоловіками, і разом з тим ми з вами вчимося розуміти, що вони також проживають цей травматичний період, в них своє проживання травми, і не завжди вони можуть витримати весь той емоційний накал, що в нас, жінок, всередині є. Тобто не завжди ми повинні всі емоції виливати на чоловіка, треба дивитися більш індивідуально і разом з тим, як ми можемо підтримувати наші взаємовідносини з нашими рідними, як ми можемо бути тими людьми зараз, які можуть прожити цей важкий час і допомогти ще й підтримати наших дорогих нашому серцю людей. Що ми можемо зробити сьогодні? Що ми можемо зробити завтра? Хто може допомогти? Що мені може допомогти в цьому? Як ми раніше проживали важкі часи? Можна навіть поцікавитися, як важкі часи проживали попередні ваші покоління, ваші батьки, ваші дідусі, бабусі. Це теж є дуже цікавим досвідом, який може допомогти вам зараз проживати цей важкий час. Фокус уваги, як зараз прожити цей період найкращим чином, як я зараз можу. Як ми можемо допомагати наближати перемогу в нашій країні, підтримувати близьких нам людей, підтримувати себе зараз, щоб ми не були тими людьми, які знаходяться в постійному відчаї, в тривозі і в страху. Те, що ми робимо своїм життям, ми такий приклад даємо нашим дітям. То хто ми з вами є зараз? І ким ми з вами можемо бути? Нехай ці запитання будуть в нас такими, над якими ми роздумуємо, і, отримуючи відповідь, ми будемо з вами так вчиняти. Підсумовуючи те, що я говорила з вами сьогодні, нагадаю, що все ж таки нам варто контролювати потік тієї інформації з новин, яку ми з вами отримуємо, вчитися зменшувати рівень нашої тривоги, зменшувати рівень нашого страху, про це є певні поради в інших трансляціях, можете їх передивитися. Довіряти наше сьогодення, наше майбутнє, наших дітей, наших чоловіків, нашу країну, її долю довіряти Богу, І також фокусуватися на тому, як ми можемо пережити цей час, замість того, щоб намагатися прийняти те, на що, можливо, ми з вами не здатні. Як ми можемо його пережити, що ми можемо сьогодні, завтра, післязавтра зробити найкращим чином. Нехай у всіх нас все буде добре. З вами була психолог Ольга Чурикова. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей онлайн.